Ну що, мої любі, давно ми не бачилися з моїми ручками в кадрі. Я тут дістала всі свої палітри, однушки, не знаю, цього дуже-дуже багато. Не можна так далі жити, потрібно з чимось прощатися, і зараз ми будемо це робити, так як цього реально дуже багато. А давайте ми будемо починати з одиничних тіней. Я тут все навалила, бо, на жаль, в мене більше немає де це покласти. З однушок в мене є, ну, давайте не будемо це все перераховувати. Почнемо з того, що я точно буду залишати. Я залишу ось такі подвійні тіні від Patricia Ledo. Дуже красиві тіні, вони, в принципі, стійкі, їх можна наносити і в слизову оболоночку. Я хотіла добрати собі інших відтінків, потім вирішила, що не потрібно. Можливо, колись ми знімемо моноогляд на Patricia Ledo, ці тіні залишаються зі мною. Далі моя нещодавна покупочка, ось такий глітер від Han. Не буду його свочити, бо потім нічим не зніму. Чомусь в мене <laughs> дуже багато різного фіолетового останнім часом. Він теж залишиться зі мною, бо в мене тільки така одна штука, нічого цікавіше немає. Ось такі тіні від Wibo, кремові, це була їхня лімітована колекція. Я, напевно, просто це не встигну використати. Я зараз нанесу. Відтінок реально дуже красивий, неймовірно красивий. Ну, давайте, хай він в мене ще буде, можливо, в наступному розхламленні я з ним попрощаюся, поки хай ось тут постоїть. Також в мене є ще ось така штучка, така, знаєте, вона голографічна від Wibo, класна тінюшка, спаркл, щось типу того, дуже красиво переливається. Оце я точно не віддам нікому, бо це на Новий рік, на різні свята, хай буде зі мною. Так, далі у мене ще є ось такі тіні від Lamel Moonrise. Це теж була їхня лімітка, я думаю, ви знаєте, зараз ми засвочимо. Якщо вони будуть схожі з цими тінями від Wibo, з Wibo я попрощаюся, Ламель я залишу. Так, ну, знаєте, Ламель чуть-чуть золотистіше, да? Але, в принципі, ефект дуже-дуже-дуже схожий. Ну, я ще подумаю на рахунок Wibo і дам вам свій точний результат. Так, ще залишається точно зі мною ось такий спаркл від Color Intense. Вони реально шикарні, ці спаркли. В мене ось такий сріблястий, це окремі блискітки. До речі, в мене на фото в інстаграмі, хто підписаний на мій інстаграм, з помадою від Seya Beauty. Ось були ці тіні, вони реально дуже красиві. Я обов'язково колись докуплю ще інші відтіночки. Так, з Wibo будемо прощатись. Я вже вирішила, що ні, не залишаємо, тут відкладаю. Так, ось така моя новиночка від Нам. Жахливі тіні, але я хочу ще дати їм шанс спробувати. Навіть не знаю, чи варто це комусь віддавати. Можливо, я ще знайду їм якесь використання. Ось такий голографічний, в принципі, красивий відтінок, але його не можна тушувати, він зразу розпадається, можливо, в якусь стрілку, можливо, ще в щось. Не знаю, ну хай ще полежить поки зі мною, я його сильно не зрозуміла. Так, далі я тут випадково, напевно, взяла підводку від Top Face, підводочку вам не буду показувати, вона точно залишається зі мною, вона моя улюблена. Ось такі кремові тіні теж дуже мені подобаються, вони теж обов'язково залишаються зі мною. Знаєте, різні там Blur Design і Lux Visage в мене ще теж є, але я їх сюди не несла, бо я вже не рахую, що їх потрібно показувати. Дуже красивий, дорогий тіночок, класно як база, обожнюю неймовірною любов'ю, їх обов'язково залишу. Також з одиничних тіней в мене ще є ось такі від Міни, дуже красива баночка, красиве пакування, але я не встигаю всім користуватися. Top Face мені по текстурі подобається трішечки більше. Напевно, з цими я попрощаюся, от вони ще зовсім-зовсім свіженькі. Я не так давно знімала огляд на них. Так, зараз я не набрала. Отак наберу, десь отут вам засвочу. Отак виглядає відтіночок, він такий, чомусь камера не передає, бо це, знаєте, штучне освітлення. Насправді він красивий, дуохромний, бачите, ось такий рожево-біленький, красивий відтіночок. З ним ми будемо прощатися, бо не потрібно мені стільки багато всього. Я знаю, що я це не використаю. Хоча тіні класні, пакування класне, але вони ще поки новенькі, навіть в коробочці, тому краще комусь їх передати. Ну що, не багато, не мало, з кремовими продуктами ми прощаємося лише з однією баночкою. Давайте ми оглянемо мої самі дорогі тіні. Це Jeffree Star Blood Sugar. Я з нею не попрощаюся ніколи. Це був подарунок, я дуже їх хотіла. Це єдина палітра від Jeffree, єдина палітра, яку я хочу. Більше мені від нього не хочеться нічого. Можливо, хіба Cremated, і то ні, мало ймовірно. Я дуже люблю ось цей відтіночок, дуже люблю ось такий червоний яскравий. Отак вони виглядають. Реально красива палітрочка. Не хочу з нею прощатися, вона однозначно залишиться зі мною. Хоча я дуже рідко нею фарбуюся, навіть тримаю її ще досі в її рідній упаковочці. Рідко фарбуюся, бо, в принципі, я взагалі рідко тінями фарбуюся, тому нам потрібно трішки більше з ними попрощатися. І ще в мене є одненька Наташа Денона. Колись я купила її, можливо, по тупості, не знала, думала, що цей відтінок не буде таким рудим, але насправді він чомусь виглядає також рудим на шкірі. Ну, тут красивий ось цей золотистий, нічого такого сверх, але це єдина Наташа, яка в мене є, тому я хочу її в себе залишити. Ну, я і люблю такі світлі матові, коли вони є. Тому, ну, хай побуде. Бачите, які стійкі тіні від Patricia Ledo навіть не хочуть стиратися. Ще з такої не супербюджетної у мене є повністю матова палітра, вона вже брудна, бо дуже часто користуюся. Ось така від The Balm, дуже її люблю. Тут красиві коричневі відтінки, вони такі нейтральні, є червоні, Є для затемнення щось класне. В принципі, дуже універсальна, класно виручає мене завжди в різних ситуаціях. Брудна вже, звичайно, але це ж бумага, її витерти просто неможливо, тому вона вже в мене така брудненька, та й віддавати комусь таке вже не супер презентабельно. Це була моя теж одна, напевно, з перших покупок таких дорогих. The Balm, це, знаєте, не бюджет. Тому бережу її як зіницю ока, дуже сильно люблю. Так, ще ось ця палітра від Zidia. Я не знаю, чесно, що з нею робити. Вона в мене отак лежить в упаковці. Ну, знаєте, це був прорив на українському ринку. Мені ще не хочеться з нею прощатися, бо, в принципі, вона красива. Так, тут щось в мене приклеїлося. Ну, нічого страшного, це просто клей. От такі відтіночки, відтінки реально красиві. Вони і з парклами, і різні такі штучки, але я ж розумію, що я це не використаю ніколи в житті просто. Як би я не хотіла і не старалася. Не знаю, давайте я вам ще якихось матових засвочу. Тут два. Матові теж супер пігментовані. Можливо, тримати просто, щоб тримати, як українське. Можливо, в цьому є сенс, але давайте я побачу, скільки я викину інших палітр, і з нею ми вирішимо уже на місці, що робити. Бо шкода, чесно, мені з нею прощатися, я отак зберігаю. Я пам'ятаю, як я її хотіла. Я тоді тільки почала вести YouTube уже так активно, і не оглянути цю палітру було би, звичайно, гріх. Всі мої знайомі візажисти, всі про неї знають, наші українські, всі її люблять і всі говорять, що вона класна, не треба, ну, що вона супер класна, вона робоча і всякі такі штучки, але не знаю. Я просто взяла всього-навсього її один раз з собою на змагання, і на цьому все закінчилося. Так, ви подивіться, як я стараю. Ой. Так, далі ми перейдемо до такої нашої української палітри від GlamBee. У мене більше нічого немає від GlamBee, мені дуже подобається ось цей відтіночок, тому заради нього одного і ось цей мені подобається. В принципі, яскраві теж класні. Так, в мене всі руки в тінях, вибачте, вони погано витираються. Подивіться на цей рожевий. В принципі, заради цих двох відтінків я її залишу, да, і, можливо, потім десь потрібно буде в чомусь показати. Вона ще зовсім нова, я нею практично не користувалася, хочу ще покористуватися. Та вже з чимось прощатися. Прощаюся я з Hean. Це новенька палітра, вона мені дуже подобається, тут класні відтінки, але я не буду нею фарбуватися, я вже це знаю. Тут ось такий глітерний красивий, дуже схожий на ось цей глітер від Hean, тому ця палітрочка це два в одному. І відтінки тут класні, але я знаю, що я цим користуватися не буду, це не моя кольорова гама, і вона дуже пігментована, як на мене. Я не люблю таке, тому з нею ми прощаємося.
Так, з цієї сторони я вам відразу покажу ось таку палітру від Eveline Mystic Galaxy. Дуже люблю її за ось цей відтінок і взагалі за цю всю нюдову серію. Ось такий він красивезний, спаркли. Тут є пензлик, палітра просто шикарна, дуже сильно вам рекомендую, якщо у вас не було ні жодної ось такої залізної, почати з цієї або взагалі хоча б з будь-якої, бо вони реально шикарні. Так, давайте далі я точно буду прощатися з ось такою палітрою від Богенії, але я пообіцяла її віддати. Вона класна, вона, в принципі, робоча, тут теж є ось такі спаркли, класні нюдові відтінки, але вона мені не потрібна, я буду з нею прощатися. Я після того, як зняла огляд, ні разу до неї не хотіла повернутися. Не із-за того, що вона погана, і за того, що в мене їх мільйон, і просто не хотіла. Так, далі в мене є ось така палітра від Top Face, вона в мене новенька, вона дуже красива, класна, нюдова, її взяти десь з собою, тут хороший пластик, вона не розіб'ється, тут дуже красиві такі шовковисті відтіночки, з ними дуже легко працювати, да, тут немає якихось супер спарклів, але я таке люблю на кожен день, це мій варіант, тому ця палітра однозначно залишається зі мною. Те ж саме я можу сказати про ось цю від Eveline Nude Look. Я хотіла вже взяти собі і інші відтінки, вона дуже красива. Тут от такий красивий центральний відтінок, класні матові, непоганий хайлайтер. Ось так. А чого я сюди нічого не набрала? Давайте ще й сюди наберемо. Рожевий такий дуохромний, ось цей жовто-зелений, золотистий, непонятно який, теж дуже красивий, шикарна палітра. Обожнюю тінь від Eveline, вона теж однозначно залишиться зі мною. Так, на жаль, ми ні в чого не прощаємося. Можливо, я зараз ще раз переберу і ще раз передумаю. Так, Maybelline я вам показувала, ну це просто соромно комусь віддавати, тому це залишиться зі мною. О, бачите, тіні вже випадають, класно, я тут все зараз вимажу. Коротше, в мене вже брудна тумбочка, я потім це все витру, тіні вам свочити навіть не буду, бо ви ще не побачили, що тут було. Ну, некрасиво це віддавати комусь, можливо, колись вдасться мені це добити. Так, ось така палітрочка від ЖД, я зарікалася, що я її не віддам, вона <laughs> дуже красива. Вона ще в мене в пакуванні, тут класні відтінки, вона класно виглядає, її приємно взяти десь з собою, але ні. Я з нею попрощаюся, бо я рідко нею користуюся. У мене є огляд на цю палітру, якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться, тут ось цей такий красивий відтінок, просто шикарний, дуохромний, рожево-сірий. Шкода мені віддавати, бо в мене немає нічого такого схожого, але <laughs> давайте я поки теж поставлю, подумаю і вирішу, що мені з нею робити. Так, далі у нас на черзі ось така палітра від Міна. Подобається мені цей бренд, я з нею не розпрощаюся, хоча в мене є аналоги на цю палітру. А вона, до речі, дуже схожа з Top Face. Я би, напевно, віддала би швидше Top Face. Так, де вона?
Ось цю, але вона в мене нова, я не готова ще розпрощатись. Давайте я відкрию. Ми подивимося, чи вони схожі, чи ні. Top Face така трішечки більш тепліша, а Міна більш розовіша, чи що, да? Не знаю, не готова, просто не готова розпрощатися жодною з них. Якщо я не хочу, значить що? Значить, не потрібно, вибачте. Мені подобається обладати этими вещами. <laughs> Тому, на жаль, так, зараз точно нічим не попрощаємося. Так, ось така палітра для макіяжа очей і обличчя, дуже красива. Тут у нас є красиві рум'яна, тут є шикарний ось такий спаркл і дуже класні матові відтінки. Неймовірно люблю. Це Seventeen, вже супер брудна, її точно нікому не віддам, бо вона моя любімиця. Те ж саме можу сказати про ось таку сонячну палітру від Пупа. Я надіюся, що мені цим літом десь вдасться поїхати. Тут красивезні рожеві рум'яна, класний бронзер. Подобається дуже сильно, тому прощатися з цим абсолютно не хочу. І голубий відтіночок тут теж дуже красивий. Так, ось така ліміточка від Catrice з Максимом. Класні відтінки, дуже красиві. На жаль, я так нею і не користувалася з того часу, але прощатися з нею не буду. Тут от такий красивезний, от такий зелений. Ну, у мене такого нічого немає. Мені дуже личать зелені відтіночки, тому вона точно поки що залишиться зі мною. Я, знаєте, не по тіням взагалі, тому прощатися і так своєю маленькою колекцією не самий найкращий варіант. Так, що в мене є ось така палітра. Це моя новинка від Pierre Rene. Це шикарна палітра, тут дуже красивий ось такий дуохромний відтінок і матові дуже класні, з нею так легко працювати. Я з нею не попрощаюся, а попрощаюся лише тоді, коли куплю собі якусь ще одну від них палітру, бо вони мені реально дуже сподобалися і хочеться протестувати побільше їх продуктів. Це ще поки залишається зі мною. Так, в мене є ще одна палітра від Top Face, базова, ось така красива. Я її теж дуже сильно люблю. Вона нічим не гірша за попередню. Супер-супер нюд, супер базова. От з нею, напевно, попрощаюся. Я ставила вже одну від Top Face, хоча ця така поуніверсальніша, але ну, треба з чимось прощатися. Так, ще одна моя стариночка, ось така палітрочка, треба її взяти, напевно, Project Pan і спробувати використати. Це Vivienne Sabo, була лімітка, нічого не хочу говорити, бо ви самі розумієте про цей бренд і от такі штуки, коротше. Так, тут в мене Physicians Formula, супер базова нюдова палітрочка, з нею не хочу прощатися, вона красива, вона робоча, <clears throat> вона мені дуже подобається.
Бренд зрадник, але це все, що у мене є яскраве, тому залишається. Ось така палітра від Жаде, теж її залишу, бо в мене такого більше нічого немає, холодного. І тут дуже красивий ось цей відтінок, я його одненько засвочу. І оцей теж дуже красивий, він шовковистий, а цей просто, ну, метал, металович. От Жаде вміє зробити такі якісь унікальні відтінки, які більше ніде немає. І ще в мене, знаєте, є от така однушечка з AliExpress. Я взагалі ще не все позбирала, я вже згадала, де я позалишала ще тіні, можливо, там з чимось ми ще розпрощаємося. Так, достаю оце щастя своє, скажімо так. От така палітра, о, тінюшка одненька, одиночна. Це ось такий красивий спаркл, дуже красиво прикрашає всі макіяжі. Схоже чимось до таких кремових тіней від Wibo, з якими я вже точно попрощаюся, я вже точно вирішила. Ще в мене є ось таких дві палітри від Catrice, ось цю я залишу. Тут мені подобаються такі нюдові відтінки, а з ось цієї, хоча вона теж дуже красива, тут красивий цей рожевий, красивий хайлайтерний відтінок, він мені більше подобається, але я таке десь знайду в інших палітрах. Шкода прощатись, але прощаюся, а ось таку залишу. Ну і що ж, я не так багато палітри викидаю, ну не викидаю, віддам комусь. Тільки що впали тіні від Wibo, але я з ними теж попрощаюся. Всього-навсього 4-5 палітр із всієї колекції. Ну, добре, хоч щось. Надіюся, вам було цікаво подивитися. Скажіть, чи ви теж такі жадні, як я, чи у вас виходить швидше прощатися з всіма своїми банками. Мені, на жаль, дуже складно. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обіймаю. І всім-всім цьом-цьом, па-па.